Зрадники свою зраду завжди намагаються приховати за героїчними заявами про відсутність іншої можливості. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте січня. І сьогодні я хотів би недовго поговорити про перемовини, які відбуваються в Абу-Дабі. Вони будуть продовжені першого лютого в неділю. І заяву міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, що там ніби має бути підписаний якась угода, не знаю, як це буде виглядати, України і Сполученими Штатами Америки, там про якісь двадцять пунктів. Ну, дуже би хотілося побачити кінцевий варіант цих двадцяти пунктів. Там насправді питання, напевне, два головних. Це питання гарантій безпеки України в майбутньому з боку США, але в США вже і буквально цього тижня держсекретар США Марк Рубіо заявив, що спочатку треба укласти якусь мирну угоду, а потім будуть обговорювати будь-які там гарантії чи надання гарантій безпеки Україні. Ми всі розуміємо, що, як говорять, послуга, яка вже надана, вона вже нічого не вартує. То є великі сумніви, що будуть якісь потім реальні гарантії. Але знову ж, навіть якщо щось там ніби буде прописано, проголосовано, жодних нема підстав сподіватися, що американські військові прийдуть захищати Україну, якщо Росія знову почне військову агресію проти України. І, безумовно, є питання території. Там постійно наголошують, Путін про це говорить, що Збройні сили України мають вийти із Донбасу і залишити Донбас Росії. Ну, ми розуміємо, що це насправді вимагання капітуляції. Так от, міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що там якісь буде підписана угода США, а потім Сполучені Штати Америки підпишуть якусь угоду із Росією. І тут виникає дуже просте питання. То Україна воює із Сполученими Штатами Америки, чи міністр закордонних справ України, ну, довбень, вибачте, за мій французький, за мою французьку мову тут. І Європа. Європа, вона залишилася осторонь, хоча Сибіга говорить, що ніби там всі ці пункти узгоджуються з Європейським Союзом, але буде двостороння угода, тобто Україна і США. І в цій ситуації, ну, хотів би нагадати, що на сьогоднішній день саме Європа допомагає Україні, не Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки ведуть бізнес, Трамп веде бізнес з Україною, він продає зброю, яку купляють європейці, а європейці нам надають безкоштовно цю зброю, безкоштовно надають свою зброю і дають фінансову допомогу.
Але вони чомусь залишилися осторонь, коли ведуться мирні перемовини про війну на європейському континенті. Ну, це результати успішної, успішної в лапках політики Зеленського, його міністра Сибіги. Тобто ми бачимо вже, які насправді є наслідки, які результати, коли некомпетентні люди, які насправді, ну, не мають займати відповідні посади, займаються е, зовнішньою політикою. Ну, але за великим рахунком, ну, давайте також будемо, ну, об'єктивними, що від міністра закордонних справ Сибіги мало що, а можливо і взагалі нічого не залежить. Він тільки робить те, що йому там з вулиці Банкової, де знаходиться розташований офіс президента, якісь дають вказівки. Так чи інакше, ну, ця ситуація стосовно цієї мирної угоди, ну, вона, на мою думку, є безперспективною, бо навіть сьогодні перед засіданням Ради Європейського Союзу закордонних справ головний дипломат Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що, на її думку, Росія несерйозно ставиться до переговорів в Абу-Дабі, бо склад делегації складається з військових, від яких, ну, нічого не залежить, вони не мають мандату на прийняття будь-якого рішення. Тобто це дійсно виглядає як затягування перемовин, тобто до того часу, поки там Україну не дотисне Трамп, який насправді є вже на стороні Путіна, тут нема жодних якихось таємниць, він навіть вже не посередник, не говорячи про те, що за часів адміністрації Байдена США були нашим стратегічним союзником. Так от, напевне, вони все-таки сподіваються, що Трамп дотиснеть Зеленського на підписання цієї мирної так званої угоди з двадцяти пунктів, де, ну, є підозри, буде е, написано, що Україна залишає територію Донбасу. Сподіваюся, що насправді цього не станеться, але будемо уважно, уважно спостерігати за тим, як і далі будуть проходити ті перемовини і що там буде відбуватися. У будь-якому випадку ми маємо чітко розуміти, що, вкотре повторюю, саме Збройні Сили України є найкращою і за великим рахунком єдиною гарантією у майбутньому безпеки України, і треба все робити, щоб у них в Збройних силах України все було добре, не так, як зараз відбувається. Ну і, безумовно, перезавантаження влади і політичної, і військової, це обов'язково треба провести. Якщо цього не буде, ну, ми таки станемо свідками підписання якоїсь мирної угоди з двадцяти пунктів. Хоча я думаю, що і не можна буде назвати мирною угоду, це буде капітуляція чинної влади. Вони насправді довели до сьогоднішньої ситуації, коли Україна знаходиться у слабкій переговорній позиції. Дякую всім, хто подивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть своє бачення, свої оцінки цієї ситуації. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!